Шіба-іну – це порода собак, яка походить з Японії. Назва шіба-іну перекладається як «маленька собака з лісу», де шіба означає кущ або ліс, також може вказувати на рудий колір, що нагадує осіннє листя, а іну – собака. Шіба-іну належить до найстаріших порід собак. Археологічні розкопки свідчать, що подібні собаки жили в Японії понад дві тисячі років тому. У двадцятому столітті порода була майже втрачена через західних порід собак, які активно схрещувалися з місцевими. Друга світова війна також завдала серйозного удару по чисельності породи через голод і хвороби. Після війни японські кінологи взялися за збереження шіба-іну. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році шіба-іну була визнана як національна пам'ятка Японії і розпочалося активне відновлення породи. Сьогодні шіба-іну відома у всьому світі як компаньйон.